Учасники саміту обмінялися різними думками щодо шляхів досягнення такого всеосяжного, справедливого і міцного миру, і мають спільне бачення щодо трьох важливих аспектів. Ну, по-перше, українські атомні електростанції, зокрема ЗАЕС, повинні працювати безпечно та під повним суверенним контролем України і відповідно до принципів МАГАТЕ. По-друге, це повне безпечне торгове судноплавство, а також доступ до не тільки Чорного моря, а й до Азовського моря. По-третє, усі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну, а усі депортовані та незаконно переміщені українські діти та інші цивільні особи мають повернутися в Україну. Тож підсумкова декларація включає повернення Запорізької АЕС під контроль України, відновлення безпечного доступу до українських морських портів та обмін військовополоненими. Так повідомляє агентство Реутс із посиланням на об'єкт документа. А також стало відомо, які країни засмутилися через відсутність РФ на саміті. Зеленський, виступаючи на саміті, повідомив, що Росії не буде, тому що вона не хоче припиняти бойові дії. Тож представники Туреччини, Кенії і Саудовської Аравії заявляли, що на Заході бракує присутності країни-агресора. Наприклад, позиція Кенії, вона непорушна, а саме агресія Росії проти України є несправедливою, невиправданою і є порушенням міжнародного права. А в той же час міністр Кенії зауважує, що Росія теж має бути за столом. А що стосується Саудівської Аравії, то міністр закордонних справ заявив, що переговори, які будуть викликати довіру, потребують важкого компромісу. А міністр закордонних справ Туреччини сказав, що цей саміт міг би бути більш орієнтовним на результат, а якби в залі була присутня інша сторона конфлікту – Росія. Голова Єврокомісії зробила заяву на саміті миру в Швейцарії. Приклад російської агресії може стати причиною інших загарбницьких воєн на планеті, так вважає Урсула фон дер Ляєн. А заморожування війни РФ проти України не є рішенням, а це лише рецепт для майбутніх воєн. Так заявила глава комісії Урсула фон дер Ляєн, виступаючи на саміті миру. Натомість союзники мають підтримати цілісний, справедливий і тривалий мир для України, такий, який відновить український суверенітет, територіальну цілісність і непорушність усіх кордонів. А президент Польщі Анджей Дуда під час саміту миру у Швейцарії наголошує, що провина у війні, що точиться в Україні, лежить виключно на Росії. А також він підкреслив, що Білорусь винна теж у загарбницькому нападі РФ на Україну.
Незадовго до саміту миру представники Росії в ООН заявляли, що єдиною темою міжнародних зустрічей щодо України має бути безумовна капітуляція у київського режиму. Росія прагне капітуляції України, але цього ніколи не станеться. Про це заявив прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак під час свого першого пленарного засідання саміту миру. А він звернув увагу, що Росія напередодні саміту намагалася зірвати його. Мабуть, відчуває загрозу від обговорення принципів міжнародного права. Британський прем'єр нагадав, як незадовго до саміту миру представники Росії в ООН заявляли, що єдиною темою міжнародних зусиль щодо України має бути безумовна капітуляція київського режиму, але цього ніколи не станеться, бо агресія не може і не повинна взяти гору, повідомив Сунак. А також пропозиція глави Кремля Володимира Путіна щодо умов мирних переговорів в Україні є пропозицією, по суті, капітуляції України. Про це сказала віце-прем'єрка США Камала Гарріс під час виступу на саміті миру. А я вам нагадаю, що Путін прямо напередодні заявляв, що начебто готовий до мирних переговорів з Україною, але для цього українці повинні вивести свої війська з чотирьох областей – Херсонській, Запорізькій, Луганській та Донецькій. А також Україна повинна відмовитись від перспектив членства у НАТО. Ну а Росію не запросили на перший саміт миру в Швейцарії, бо вона не зацікавлена у зупиненні агресивної війни. Про це сказав президент України Володимир Зеленський. Світ повинен вирішити, що означає справедливий мир та яким чином він може бути досягнутий на основі статуту ООН. А потім, коли план буде вже на столі, усіма погоджений і, до речі, зрозумілий для всіх народів, а він буде озвучений і представлений Росії, щоб на другому саміті миру можна було вже зафіксувати реальне закінчення війни. Зеленський очікує, що саміт миру, по-перше, має довести, що повернення безпеки насправді можливо, а по-друге, надати реальний план, щоб кожний крок до миру працював, починаючи від ядерної та продовольчої безпеки до звільнення полонених та депортованих осіб, до повного завершення війни без загрози її нового початку. А на цьому в мене все. Я вам дуже дякую. Підписуйся. До зустрічі.